Чим взагалі сайт, який продає, відрізняється від просто гарного сайту? Все просто. Гарний сайт, він про дизайн. Кольори, шрифти, анімація. Все красиво, але немає сенсу. А сайт, який продає, він більше про логіку. Більш досвідчений спеціаліст, він може працювати п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Це а, красивий сайт і продаючий сайт. Поєднати його в один. Головна задача, щоб людина за п'ять-сім секунд зрозуміла, що ви пропонуєте на сайті або що продаєте на сайті і чому вам взагалі варто довіряти. Також повинні бути текста під запити і максимально не про вас, а про клієнта та під проблеми клієнта. Тому сайт повинен показувати, переконувати і приводити до заявок. А якщо ви хочете зрозуміти, до якого типу підходить ваш сайт, або вам потрібен сайт, та ви не знаєте, з чого почати, пишіть мені, вийдемо на коротку консультацію та все детальніше проговоримо під ваші запити.